Доброго дня, шановні. Наш президент під час вчорашнього інтерв'ю зробив заяву, що Україна йде в Європу. А я гадаю, ми вже деякими пунктами життя навіть більше, ніж Європа. Ціни в Україні набагато більше, ніж у Європі. Тарифи більше, ніж у Європі. Але життя набагато коротше, ніж в Європі. Тобто, якимся чином ми йдемо в Європу, якимось ми не йдемо в Європу. Я вважаю, що насамперед треба було йти в Європу, починаючи з зарплатні, соціальних гарантій, з медицини, безкоштовних ліків, з достойною пенсією. От з цього треба було починати, тому що ми пішли в Європу через жопу, бля. Ми пішли в Європу виключно цінами, тарифами, всім тим негативом, який є в Європі. Він там теж є. Там не маленькі ціни, але у людей достойна зарплатня. Зараз ціни в АТБ, звичайному АТБ, набагато більше, ніж в такому ж супермаркеті в Німеччині та будь-якій країні, Іспанії і так далі. В Україні набагато більші ціни на ліки. Набагато ліки дорожчі, ніж в Європі. В Україні дуже погана пенсія, в Україні дуже маленька зарплатня, але ціни вищі. Тому, якщо Зеленський хоче вести Україну в Європу, то я йому раджу почати все ж таки з зарплатні, пенсії, соціального захисту, безкоштовних ліків і так далі. Тобто не починати з поганого, починати з того, що народ може вивести. Тому що все, що робить Зеленський, це ставить на грань виживання взагалі українців. Тобто ми маємо зарплату як в Африці, а ціни як в Німеччині. І це робить народ України соціально незахищеним. Пенсія в 30 євро – це не пенсія, це взагалі нічого. На такі гроші пенсіонери в Європі просто ходять, завтракають в якусь кафешечку, п'ють каву, їдять якусь булочку. Наші пенсіонери змушені виживати цілий місяць на ці гроші. І це взагалі неприпустимо. Це геноцид народу України. Виживати на ці гроші неможливо. А робити заяву, що ми йдемо в Європу, то тоді чітко нужно розуміти і робити навіть заяву Зеленському, чим саме він бачить нас в Європі. Цінами на пальне, цінами на їжу, цінами на ліки, чи все ж зарплатнею, соціальним захистом та пенсіями. Всім гарного дня! І ми хочемо, щоб Україна була в Європі, але починати треба саме з зарплатні, саме з соціального захисту, саме з пенсій. Всім гарного дня, менше слухаємо нашого препиздента.